Дорогі телеглядачі, дорогі краяни, земляки, 29 червня цього року Чернівецьке державне телебачення, Чернівецька державна філармонія і культурно-мистецький фонд імені Назарія Яремчука проводять телемарафон пам'яті нашого прекрасного співака, народного артиста України, патріота землі української Назарія Яремчука. Цей телемарафон відбудеться 29 червня цього року у стінах Чернівецької філармонії, де багато років жив, працював і співав наш Назарій Яремчук. І ось хотілося б сказати в цій передачі, тому що знаю, яка популярна ця передача, і десятки тисяч, тисяч глядачів дивляться цю передачу. І хотів би використати цей момент, щоб звернутися до вас, любі друзі, прихильники таланту нашого незабутнього співака Назарія Яремчука. Він співав для вас від щирого серця на сценах, на полях, на токах, на заводах і фабриках, і всюди пісня його долинала до ніжних струн кожного з вас, до струнок серця. І хотілося, щоб цей день ви були в Чернівецькій філармонії. Кожен, хто міг, згадав Назарія Яремчука і, звичайно, зміг вкласти свій скромний внесок в спорудження пам'ятника на центральному кладовищі в місті Чернівцях, пам'ятника Назарію Яремчуку. Знаю, що на цей телемарафон приїдуть друзі із Тернопільщини, із Франківщини, із Львівщини, із Херсонщини, Одещини, із Донеччини. Декілька днів назад ми з друзями Назарія Яремчука проїхалися по районах Тернопільської області, де дуже багато проживають його друзів, прихильників його таланту. І всі вони дали слово приїхати в цей день і вкласти свій посильний вклад у спорудження пам'ятника Назарію Яремчуку. А сьогодні в цій пісенній передачі нам особливо приємно привітати друзів Назарія Яремчука, прихильників його світлого і прекрасного таланту, Кузика Івана Андрійовича з Борщева, Івана Васильовича Невестюка з Мельниці Подільської і Вересюк Людмили Семенівної з Урожайного. У них всіх день народження. Будьте здорові, будьте щасливі, хай ваші родини будуть здоровими і хай радість, добро і гарна пісня завжди будуть у вашій хаті.
До тебе йду, закоханий в красу, іду, як олень до потоку, боготворю, як ранок світ росу, тебе блакитнооку. До тебе йду, любові не таю, щодня шукаю переброду. Тебе вродливу писанку мою я пізнаю душею зроду. Все минає, все минає, літо в осінь йде, все минає, не вертає, хтось на когось жде. Все минає, все минає, наче в тому сні, а любов не минає ні. Все минає, все минає, літо в осінь йде, все минає, не вертає, хтось на когось жде. Все минає, все минає, наче в тому сні, а любов не минає ні. Твоя краса колисана між гір, весною купана в любистку. Я підійму аж до високих зір святу твою колиску. Я все зроблю, щоб нам дійти ладу, щоб тільки спокій над землею. Якщо в житті коліном припаду, то перед вродою твоєю. Все минає, Все минає, літо в осінь йде, все минає, не вертає, хтось на кого жде. Все минає, все минає, наче в тому сні, а любов не минає ні. Все минає, все минає, літо в осінь іде, все минає, не вертає, хтось на кого жде. Все минає, все минає, наче в тому сні, а любов не минає ні. А любов не минає ні. А любов не минає ні.